Олічка Прибєльська, доброго ранку, здоров'я, миру, добра. Юля Бойко, Леонора, привіт. Діана, мирного неба. Івана Капечук, Люба Юля передає всім вітання. І каже, лишень не сваріть Ігоря Миколайовича. Добре, не буду сварити, я йому дам по плечах, як буде вредний. <laughs> А так все буде добре, дівчата, не переживайте, все добре. Юлінька, привіт, сонце. Гарного тобі дня. Так, Леонора, я залюбки, Машенька, до вас до грубки, бо в нас опалення виключили вже давно. Дуже холодно в квартирі, плюс вісім, на вулиці мінус п'ять. Це капець, це дуже холодно. Так що ось такі то справи. Холодно – це погано. У нас тут тепленько, ось, але напаляно. Ну, тут ще не напалила, то прохолоднувато трошки, бо мороз на дворі, але це. Зараз я пропалю, та й буде тепло. Діана Шевчук, вже лайчик є, дякую. Оля Прибєцька, одне можна сказати, абрикосам амінь. Ну так, від такого морозу так. Володимир, всім доброго ранку, хорошого настрою, здоров'я, щастя. Юля Бойко, Діана, привіт. Таня Ворона, Оля Прибєцька, Алла Закутайло, Діанка, привітики, вам гарного спілкування. Оль, Юля Бойко, Володимир, привіт. Діана, Юля, привіт. Алла Закутайло, Діаночка Шевчук, доброго ранку, приємного спілкування, Божого благословіння. Діана Шевчук, Володимир, привіт. Леонора, привіт. Юлічка, Оля Прибєцька, Діана, привіт. Діана, Алла, привіт. Діана, Ольга, привіт. Катерина Возна, в нас біло на вулиці, видно морозець градусів зо п'ять. Є таке. Діана, Катерина Возна, привіт. Таня Ворона, Юля Бойко, Володимир, доброго ранку. Катерина Возна, Діанка Шевчук, доброго ранку. Так. Катерина, Діанка Шевчук, <clears throat> доброго ранку, доброго ранку. Дівчата, хлопці, прожимаємо лайчики. Ми вже п'ятнадцять хвилин, а що воно тільки тридцять лайчиків. Хто там ще не прожав? Дівчата, хлопці. Діана, Володимир, тобі смаколики. Галина Архипова, доброго ранку, Алла Закутайло. Дякую вам також, гарного дня та міцного здоров'я. Таня Ворона, що смачного готувала Люба? Та нічого такого смачного не готувала. Є холодець, є ковбаса, є котлета, котлета, котлети. Ось, і там що то, що є, каші зварила, і яєць зварила, салат є з моркви зроблений, так що їсти є що. Роман Існюк, привіт. А, ще курка є варена. О, ну і ще щось є.
За холодець я казала, що є курячий холодець. Так що їсти є що, а все остальне помаленьку. Робити неохота, а їсти є що. <coughs> Діана Шевчук, Іванка, привіт. Леонора, Алла Закутайло, з добрим ранком. Алла Закутайло, Ніночка Приймак. Вітаю ваших донечок з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, щастя, добра Божої благодаті. Дякуємо, дівчатка, за вітання. Діана, Леонора, привіт. Катерина, Леонора, доброго ранку. Леонора, привіт, Діаночка. Діана Шевчук, Іванка, тобі сердечка. Леонора, Катерина Возна, добрий ранок. Діана Шевчук, Леонора, вам е, ківі смаколики. Таня Звірянська, доброго ранку, наша господинка. Ваша сім'я, доброго ранку всім присутнім. Міцного здоров'я, гарного дня, приємного всім спілкування. Дякую, Тетянка, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре. Діана Шевчук, Таня Ворона, привіт, Маша. А до теплої грубки гарячий борщик з свіжої капусточки та ще й з півником. З, пі, з пісним, ага, з пісним півником. Ну, ну, точно, так воно є. Ось так, що ось таке, то все добре. В тобі смачного, Машенька, хай Бог дає, щоб все було добре. У мене, а, ще ж бульйон є, чекайте, курячий, точно, я й забула до каші. Думаю, нащо я до каші? Бульйон є. О, теж курячий. Анатолій, Люба, дякую, щиро вам лайк вам, дякую, Анатолій. Хай Бог дає, щоб було міцне здоров'я і всі були здоровенькі, щоб ніхто не хворів. Діана, Марії, Марічка, привіт. Діана, Марічка, вам смаколики. Оля Прибильська, діліться стрімом і